Доброго ранку усім! Почнемо ось такої красоти. Бажаю усім, щоб всі плани ваші на сьогодні здійснилися. Які гарнесенькі ромашечки. Хочу поставити в букетик на віранді, бо в мене там стоїть е, сирень, бузок, і хочу поставити туди ромашечки. У нас вчора пройшов дощик трошки, змочив земельку. Такий гарний папороть порозросталися. Тут вже зробилося два корчики, поділився. Він такий прям мощний, мощний, гарненький. Ожинка ця, що на сонечку вже перецвіла. Це діточка відсаджена від колючої моєї ожинки. Дуже вона мені подобається. Так, тут закриваю трошки від сонечка. Зараз вийде сонечко, буду тюлю закривати бальзамінчик, бо вже з тої сторони ось сонечко його пече. Машину ще не зремонтували. Треба привезти земельки, попересаджувати бальзаміни. Немає ще чим привезти. <clears throat> Чекаємо, коли зремонтують машину. Кавунчики ростуть, думаю, може сьогодні чи завтра, не знаю, висаджу вже їх в ґрунт і нехай там справляються. Гродик теж трошки промочило. Гарненько. Не гарненько, ну хоч чуть-чуть влаги є. Перчик стоїть, росте, помідорки. Я вже ходила, дивилась, кажу до чоловіка, ніби вони вже підросли. Але з другої сторони, думаю, вони ж тільки посаджені. Такі вже гарненькі. Всі стоять, все прекрасно. Задавали мені питання, верніше, поправляли, що клубніка це, верніше, говорити треба полуниця. Полуниця – це є полуниця. Полуниця – це різновид Так як от є суниця, а є полуниця лісова. Вона теж маленька, чимось похожа ось до цієї буде суниці, що в мене зараз пишно цвіте. Це схрещена суниця з полуницею. На полунички круглі такі ягідки, і має вона зовсім другий смак. А клубніка є клубніка. В кожному регіоні говорять по-різному, говорять трускавка, полуниця, клубніка і ще багато-багато-багато різних, різних назв дають. Відповіла на, на запитання. <clears throat> Так що почитайте, що таке полуниця. Це малесенька така ягідка кругленька. А клубніка є клубніка. Так, клубнічки трошки вже настигло, помаленько дозріває. Дощик пройшов, і вона прям-прям наливається, наливається. Такі гарні ягідки наливаються. Така красота вже наливається, вже по пару штучок на корчику. Ось такі вони. Ми ще не зривали, там діти ходили, зривали там по штучки, по дві поїсти. А так ще не ходили, не зривали клубнічку. Вже чекаємо, поки достигне. Це купчиха, ягідка така, починає визрівати. Сортів є багато, я казала, хто хоче на осінь розсади, записуємось, е, пишемо в коментарях, дам номер і на розсаду можна буде записатися. Вусів є достатньо багато, сортів є теж багато, є ранні, ось такі вже вусики, є ранні, пізні, середньо ранні, середньо пізні. Так що сортів багато. Це ось ця, що я принесла з поля була, називає, я її назвала суничний горбок. Но я вже бачу, що це чешська красуня. У мене є такий сорт, я замовляла, коли ми садилися. Так що це вже чеська красуня буде.
Ягідка гарна в цієї чешської красуні, м'ягенька. Ось. І вона повинна, коли дозріває, вона прям така робиться темно-темно-червона, аж під чорну. Тоді ягідка смачна. Ось. Теж це чешська красуня, такі ягідки гарні наливаються. Тут у нас Алегро. На Алегро бачу теж вже ягідки наливаються. Це клубничка першорічка. Висаджена була в кінці літа і цього року вже плодоносить. Вона у нас трошки змерзла, цього року трошки погода підвела усіх, то сніги, то морози. А так би клубничка була б раніше трошки. Ну, з погодними умовами трошки ми запізнилися з ягідкою. Ну, нічого. Дивіться, скільки тут вже дозріло ягідки. Прям вже є-є. Ось. Такі красотульки є під кущиками. Ягідки є трошки. Так що, кому цікава буде розсада, хай трошки почне визрівати. Зробимо, будемо робити по сортах відео, як який сорт родить, і ви зможете собі обрати. Ось так дозріває. Ягідка не маленька, десь такі довжиною, як спічечний коробочок. Ягідка величенька. Там в мене брила наливається через те, що тут трошки холодок, вона наливається, ще не плодоносить, ще тільки наливається. Це квіки, ось така квіки.
Гарні ягідки на ній великі будуть. Румба, румба, румба теж тільки починає. Тут оці кущі треба буде вирубати, щоб клубнічка достигала добре. На румбі теж дуже багато ось ще зелепухи. Ось красотки які. Ну, це я так по-бистрому покажу, що клубнічка стигне, а дощик пройшов, вона зараз буде наливатися прям бігом, бігом, бігом і стигнути. Тут ось така буде красота. Скільки зелепушки. Прям море. Так що є різні сорти і бачите, яка красота. Красота, красота. Ось це один цвітонос такий. Прям і ось теж один цвітонос. Бачите? Тут їх два, але ми зараз відберемо один. Оце один цвітонос. В общем, красотка. Це сорт називається Адріана. Гарний сорт, потенціал у нього прям дуже класний. Дивіться, який цвітонос теж. Оце один цвітонос. Прям шапочка така. Так що, кому треба буде розсади, розсада буде. Касетку замовляємо наперед, бо її треба ж таки виростити касетку. А копанка буде. Замовляємо приблизно, чи хоча б записуємо, що хочу розсади, а там подивитесь, де, як яка буде плодоносити, і собі вже виберете по сортах. Або переглянете там в інтернеті по сортах, яка, і будете собі знати, приміром, яку вам ягідку вибрати.
Бо ягода вся крупна, яка дрібненька, я вам говорю. Дрібненька в мене получилася, получився чорний принц. Мені він не подобається. По смаку, да, він солодкий, вкусний, але ягода в нього маленька. І я кажу, з учетом того, що це першорічка, яка два рази змерзала. Вона все одно показала трошки результат. Я думаю, це непоганий результат. Гарний. Ось так. Все. Всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Йду трошки попрацюю, поможу чоловікові. Буду тримати вас в курсі, що з цього вийде. Пізня ще цвіте. Тільки-тільки я її вже обробила калієм. Вона вже ось починає зав'язувати е, зелепушки. Обробила калієм. І будемо теж чекати пізніше врожаю. Це в нас галячів. Тут повинна бути крупна ягода, вона не йде темна, так як мені розповідала продавець, що я брала, і йде крупна ягідка. Все, всім гарного дня, усім пока-пока.